Всім привіт! Починаю для вас новий влог із своєї клумби. Перенесла квіточки до Лізи, тому що тут дуже сонячне, і зразу зацвіли іще два іриси. Дуже гарно, вже так весна на підвіконні, там у мене м'ята. Надіюся, також буде сходити. Подивимося через пару днів, я буквально день як посадила, чи все прийметься. І думаю, ще розцвітуть квіти. Прям весна на підвіконнику, на вулиці дуже тепло, сонячно. Ідемо зараз з Лізкою пройтися, тому що нам продовжили карантин і ще на 2 тижні. Ми будемо вчитись з дому. Тому вивчили частину уроків, я допрацювала, ідемо трошки прогулятися.
Ось ми пішли з Лізкою гуляти на набережну. Дуже нам сподобалось, летіли всі пташки, дивилися за природою. Ще, звичайно, лютий місяць і у повітрі відчувається така морозна погода, але дуже яскраво світить сонечко, тому дуже тепло. Уже чекаємо дуже гарний Ужгород, коли починається цвітіння весною і сакур, і магнолій. Також буде дуже багато тюльпанів. Тут вирішили пройтися по набережній, бачите, ми взагалі були самі, дуже гарно погуляли.
Хочу вам з вами розпакувати невелике замовлення з книгарні є, в основному для Лізи. У нас тут дві книги для Лізи, одна для мене. Перша – це «Непосиди Кноп», друга частина «Різдво в маленькому лісі». Хоч це новорічна книга, але ми її все-таки взяли. Таку саму, ось велику, я вам показувала, ми з Лізою прочитали. Чим це класна книга? Тут гарні різні ілюстрації, і тут досить такий великий шрифт. І класно, що є ось такі історії. Ось Ліза, до прикладу, це читає сама кожного вечора перед сном, а ми вже з чоловіком по черзі, хто коли її вкладає, дочитуємо історію. І так виходить, що кожен вечір отримуєш закінчену історію. Їй настільки сподобалась перша частина, що дуже просила другу. І зараз в книгарні є, були просто шикарні скидки. Я взяла її за 347 гривень, при тому, що попередня була близько 500 гривень. Також на скидках зараз було, Ліза дуже давно в мене просила ось це Лего Гаррі Поттер, сортувальний церемонія. Тут іде ось така фігурка, ось така книжка «Гра з міні-фігуркою». І зараз, коли була на скидках, я її взяла. Ось так, тут є як зібрати фігурку, і є самі різні-різні ігри на тематику Гаррі Поттера. Вона взагалі обожнює такі книги, де є ось ці різні ігри, вона вже сама може прочитати, що потрібно робити, і вона це все заповнює, проходить лабіринти і виконує всі завдання.
І купила собі ось таку книгу «Чому люди тупі? Психологія дурості». Я насправді вже брала її в Сандри, мені дуже сподобалось, вирішила, що мені також потрібна ця книга в бібліотеці. Зараз перечитаю, вона в мене буде на черзі, і вам обов'язково розкажу, про що ця книга. Ось такі супер невеликі покупки були, і це заради ось цього Непосида Кнопа. І дитина зацікавилась читанням, потрібно було користуватись моментом. Собі ще на клуб взяла провулок світлячків, це вже в такому стаціонарному магазині, тому що цього місяця будемо обговорювати саме його, мені дуже подобається, ось я вже активно читаю. Хочу швиденько прочитати книгу, тому що є серіал, хочу до клубу хоча б почати його дивитися, це тоді набагато цікавіше обговорю.
Середа вечір, трошки підфарбувалася, тому що будемо зараз з Лізою бігти в місто, а в неї сьогодні на 5 годину англійська. А в нас продовжили на 2 тижні уроки з дому, тому що всі хворіють в місті вірус грипу. Вже дуже Ліза і ми чекаємо школу. У школі, звичайно, набагато легше вчитись, чим з дому онлайн. Але ще цей тиждень і весь наступний ми будемо вчитися з дому. Я теж трошки прихворіла, але в мене дуже легкий варіант, тому спокійно можу з Лізою ходити. Вона вже повністю здорова, йде зараз вчитися, а мені потрібно зробити там деякі покупки, забігти в сільпо, поки вона буде годину на занятті. А завтра буду йти, до нас вже приходив дуже класний мебельщик, ми замовили шкаф в коридор. Маю вибрати, піти завтра, якщо все вийде, кольори, там, ручки, різні гачки. І тоді він нам скине макет і як буде виглядати. 3 тижні і шкаф у нас буде готовий. Подивимось, як вийде.
Я вам швиденько покажу. У мене прийнялись всі квіти в моїй клумбі. Бачите, як виросли? Це буквально дня 3 назад я вам показувала свою клумбу на балконі. Думаю, до кінця влогу, можливо, навіть щось розцвіте. Ну, або як мінімум, ось ця клумбочка моя точно підросте. І не знаю, чи буде видно, тут уже вилазить моя м'ята.
Заходила, як я вам казала, в Будмаркет. Мені потрібно було для коридору вибрати матеріали для шафи. Нам мають зробити макет. Бачите, тут був великий вибір. Я вибрала саме це, і мені взагалі зараз все подобається, саме ось таких кольорів, саме під дерево. У мене в ванні є такі, в спальні, і тут воно нам буде гарно підходити під плитку. Також я великий вибір вибирала
гачки для одягу і ручки. Це в нас буде в чорних кольорах, тому що в нас тут все в чорних, в сірих кольорах.
З Ліскою на вечір приготувати маскарпоне. Завтра День Валентина, буде в нас такий тортик. Буду готувати ось такої суміші доктора Откера. Це мені мама привозить з Німеччини. Якщо побачите, пробуйте, виходить дійсно дуже смачний чизкейк. Єдине, що тут треба додати яйця, масло, йогурт, ось такий я взяла без смаку, і творог. Але я вирішила зробити експеримент, було в Сільпо по акції маскарпоне. Подивимося, надіюсь, в мене вийде чизкейк. Так, по цій суміші ідеально виходить, просто потрібен м'який сир, але я люблю експерименти. І ще хотіла вам показати, уже брала ось такий фісташковий шейк від Яготинських. І є такі польські, забула, як називаються шейки, вони є в Сільпо. Я вам скажу, мені по смаку сподобався цей більше. Дуже все схоже по концепції, як зроблено, але, як завжди, в нас в Україні це смачніше.
З Лізою робимо, вона от мішає основу, замішуємо. Зараз будемо розтоплювати масло, всі інші інгредієнти змішувати для начинки і зверху посипати пудрою. Вона допомагає розтоплювати масло, все колотити далі.
Ось так виглядає. Надіюсь, вийде, тому що сир не той. Плюс форма мала бути 26 діаметром, у мене тільки 24. Але є надія, що вийде, бо кожен раз виходило дуже смачно. Ну, подивимось. Відправляю. Ось такий чизкейк у мене вийшов. Ще має трошки підстити. Зверху посипала пудрою, яка йшла в комплекті. Просто в мене ще був трафарет, зробила зверху таку квіточку.
Дочитала я «Провулок світлячків», хочу вам розказати своє враження. Нагадаю, це книга, яка в нас на клубі цього місяця будемо обговорювати. Тут дочитувала, запалила собі свічку, у мене ще ось така новорічна, сама скляна форма з Аврори. Зараз хочу допалити і попрошу Сандру мені перезалити якийсь більш весняний варіант. Також подивлюся в Аврорі, там ніби є ще такі скляні форми для свічок. Дуже класний аромат, саме у мене бавовни. Рекомендую, якщо десь навіть в магазині побачите, спробуйте аромат бавовни, він дуже приємний, свіжий. А щодо «Провулку світлячків», дуже класна книга. Книга про двох подруг, які дружили протягом 30 років, і це при тому, що кожна з них абсолютно різна. Я думаю, авторка свідомо вибрала прям зробити 100% різницю.
Тобто одна виключно строїть кар'єру, інша виключно займається сім'єю. Я би сказала, тут навіть піднято трохи питання work-life balance, тобто є мінуси, якщо ти тільки строїш кар'єру, є мінуси, якщо тільки сім'ю, що завжди в житті потрібно дотримуватись балансу. Але дуже гарно описано 70-ті, 80-ті, 90-ті, як вони протягом життя дружать. Але крім цього, ще ця книга заставить вас поплакати і набагато над чим задуматись. Ну, для клубу це взагалі ідеальна книга, є про що поговорити. Також рекомендую прочитати вам і про дружбу, і про різні 80-ті, 80-ті, 90-ті, і, повторюся, про різний вибір в житті. І також цікаво поспілкуватись про неї з друзями, якщо ви не ходите на клуб, можете просто почитати із своїми.
Вам покажу цікавинки з Аврори. Взяла ось таке лего. Чоловік колекціонує різні фігурки з фільмів. І буде в нього ще такий Бетмен. Ну, подивимося, <laughs> хто кого, Ліза забере чи Саша. Лізі ось таку красу. Вона також колекціонує різні тапалапки. Зараз її зацікавили саме тваринки. Вона обожнює капібари. Думаю, буде в захваті. Ось таку цукерку взяла. Валентинки. Я люблю тебе більше, ніж шоколад. І ось таку. Хотіла дуже спробувати, я обожнюю Баунті, це мій любимий батончик. Взяла ось такі, бачила по відгукам, що один-один смак, як у Баунті. І не змогла пройти повз. Подивіться на цю красу. Це три кульки гарячого шоколада, маршмеллоу всередині. Не перший раз побачила в нас таке, видно, завезли до Дня Святого Валентина. Будемо з вами разом пробувати, що з цього вийде. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто був зі мною. Чізкейк, до речі, вийшов дуже смачний, аромат був на всю квартиру. Мої не могли дочекати, щоб його з'їсти. Всім па-па-па-па!